В Луганську є два аеродроми. Це цивільний аеродром і військовий аеродром невеличкий в самому Луганську. Знали, що вони хочуть вночі перекинути літаки з Ростова. І нам військова розвідка дала завдання, що хочете робити там, але щоб неможливо було вночі посадити літак. Я вирішив піти один. Я взяв міну і вночі пішов туди, поставив часову міну і зробив помилку. Тим шляхом, яким приходиш вночі, тим шляхом і треба повертатися. Але я пішов в інший бік, туди в сторону аеродрома, і наступив на стару прошлогодню, мабуть, розтяжку. Хлопок детонатора, я встиг тільки впасти на коліна і отак закритись руками. Мені ампутували руки. Я пам'ятаю, що за мною стояла людина, яка стикала мені холодний ствол пістолета в чоло і спитала паролі, явки, фамілії ваших командирів. Я зрозумів, що я в полоні і мене допитують уже росіяни.